Чому так багато церков, але так мало людей реально спасаються? І Біблія дає відповідь на таке питання. Євангеліє від Матфія. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібен до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулися, та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його. І це означає, що чим би ми не займалися, які б релігіозні дії не робили, чи там, може, обряди, ритуали, чи, може, там якісь тусовки, пісні е, співати, все, що завгодно можна робити, але якщо за цим немає реального Слова Божого, якщо ми не розуміємо справжнього Євангелія, справжнього, як коли у нас немає основи, і ми будуємо наче на піску, можна все, що завгодно робити, а не спастися, і навіть якісь правильні дії. Але перше має бути любов до Бога, любов до ближнього, і виконувати, бути послушним Біблії, послушним е, пастирям, і так можна реально рятуватися.